Рідинна система охолодження DeepCool L Q триста шістдесят пропонує дуже високу продуктивність, яка знаходиться на одному рівні або навіть трішки вища в порівнянні з іншими пристроями цього форм-фактора. Очевидно, дається взнаки використання помпи з постійною, дуже високою швидкістю роботи – три тисячі чотириста обертів за хвилину. При цьому її гул не виділяється на тлі трьох ста двадцятиміліметрових вентиляторів. Взагалі в модельному ряду даного виробника є кілька ер ес о із ідентичною високою продуктивністю, але дещо іншим оформленням водоблока, його підсвітки та наявності на ньому екрану. У випадку з тестованою системою на дисплей виводяться чотири ключові показники процесора, причому замінити їх на якісь інші параметри неможливо. Втім, багато користувачів зрадіють можливості в режимі реального часу спостерігати саме за станом улюбленого камінця. До того ж, це дало змогу дизайнерам зробити виведення параметрів дуже приємним та зручним для сприйняття. В іншому, все аналогічно недавно протестованому кулеру DeepCool L P триста шістдесят. Тріо ста двадцятиміліметрових пропелерів з підсвіткою та спільним проводом, підтримка усіх сучасних та ряду застарілих платформ, а також локальні особливості з гарантійним терміном. Перевіряйте, щоб він був трирічним.